Москвич 412 – радянський легковий автомобіль малого класу, що випускався на заводі МЗМА, пізніше АЗЛК з 1967 по 1976 рік, а також на автомобільному заводі в Іжевську до 2001 року. Отримав справжню народну любов за просту конструкцію та ремонтну пригодність в кожному гаражі. Історія моделі розпочалася восени 1964 року на заводі МЗМА. Тоді на конвеєрі почали виготовляти моделі «Москвич 408», які стали родоначальником цілого сімейства москвичів третього покоління. Не зупиняючись на досягнутому в 1967 році, завод вдало опанував і модель 412, що стала значною віхою не тільки в історії заводу, але й в історії вітчизняної автомобільної промисловості в цілому. Спочатку автомобіль використовував кузов М408, пізніше з 1970 року М412 став базовою моделлю. Випуск попередника був збережений. Зберігши кузовні панелі, багато вузлів і конструктивні рішення 408-го, 412 вигідно відрізнявся від нього у всьому. Вперше на масовому вітчизняному автомобілі встановили верхньоклапанний двигун, повністю синхронізовану на передачах переднього ходу коробку передач, двоконтурну систему гальм з вакуумним підсилювачем, масляний фільтр, повітряний фільтр з швидкозмінним сухим елементом, тобто всі ті вузли, без яких неможливо уявити сучасний автомобіль. Мабуть, головною новинкою був двигун, розроблений Ігорем Івановичем Окуневим. УЗАМ 412 вигідно відрізнявся від більшості тодішніх автомобільних двигунів. Він мав оригінальну, але, як показала практику, абсолютно надійну конструкцію. Існує версія, що джерелом натхнення для конструкторів був новітній на ті часи двигун BMW M10. При робочому об'ємі в 1480 см кубічних М412 розвивав 75 кінських сил, що було непоганим результатом для автомобіля подібного класу. Скажімо, автомобіль року в Європі в 1966 році Fiat 124 мав нижньовальний двигун потужністю 66 кінських сил, у модернізованій версії 1400S 79. Потужний, сучасний і дуже надійний двигун був основним козирем 412-го і на внутрішньому ринку, і на експортному. До появи в 1972 році люксової моделі ВАЗ-2103 «Москвич 412» був найшвидшим з масових вітчизняних автомобілів. За динамікою він значно перевершував ВАЗ-2101, а конструктивно двигун «Москвича» на голову вищий від ВАЗівського.
Дело в том, что вот двигатели, которые установлены в этих автомобилях, да, это существует, неизвестно, откуда появилась эта версия, что это якобы скопированный двигатель BMW, но половина, так сказать, восьмицилиндровый V-образный двигатель BMW, это на самом деле не так. Двигатель, который стоял на москвичах уже после 400, 401, это, в общем-то, была единственная копия опелевского двигателя. Это уже разработка отечественных конструкторов. Просто двигатель был очень надежный тем, что подбор материалов, достаточно качественное изготовление. Ну, в общем-то, он был несколько низкооборотистый, что уступал своим, так сказать, современникам. Но, тем не менее, вот эта надежность, эта простота конструкции давала такой вот его достаточно высокий ресурс. Поэтому двигатели здесь совершенно были отечественного производства. Двигатели, которые устанавливались, как я уже говорил, на автомобили, предназначенные для спорта, для ралли-рейдов, они, естественно, были более мощные, форсированные моторы. Там несколько были иные головки цилиндров, но единственное, что они оборудовались, оснащались импортными карбюраторами, потому что отечественные карбюраторы не могли дать той нужной, необходимой мощности для участия в соревнованиях.
На жаль, застій і поява Волзького автомобільного заводу фактично поставили хрест на подальшому розвитку марки «Москвич», що з середини 1950-х років випускала вельми цікаві автомобілі завдяки команді молодих конструкторів і дизайнерів. Передові в 1960-ті і початку 1970-х років «Москвичі» через рідку зміну модельного ряду до кінця 70-х перетворилися на безнадійний анахронізм.